Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. А минулого тижня президент вніс до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. Ми чекали кілька днів, можливо, якихось пояснень, бо там є спірні такі моменти, деякі, які хотілося уточнити. Але немає, на жаль, цих пояснень. І з досвіду комунікації Банкової можу сказати, напевне, що ці пояснення, якщо й будуть, то першими про них дізнаються журналісти видань Reuters, Politico, The Times, і вже аж тоді, в кращому випадку, телемарафон, і ми перерепостимо. Не будемо стільки часу чекати. У мене сьогодні дуже класний фаховий гість Андрій Магера, експерт Центру політико-правових реформ. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю вас також.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 9:15 радіо ФМ Галичина, це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. А почнемо з того, якщо президент зазвичай подає якусь ідею до Верховної Ради, то його партія, та пропрезидентська «Слуга народу», зазвичай за це голосують. І ось ми зараз маємо законопроєкт про множинне громадянство, але тут запитання, а як взагалі таке можливо? Та, тому що в нас в Конституції прописано єдине громадянство, одне громадянство. На вашу думку, пане Андрію, наскільки реально це зараз втілити в життя?
Дійсно, за Конституцією України статтею 4 в Україні існує єдине громадянство. Принцип єдиного громадянства – це далеко не той принцип, який розкриває свій зміст у законі України про громадянство. На жаль, там написано, очевидно, дурня, що Україна як унітарна держава, і взагалі жодна унітарна держава в світі, я такого випадку в історії не знаю, щоб вона мала також громадянства інших адміністративно-територіальних одиниць, наприклад, областей, районів, повітів, громад чи тому подібне. А саме таке написано в нашому українському законі про громадянство. Цілком очевидно, що під принципом єдиного громадянства в унітарній державі може означати лише одне, що громадянин України, в конкретному випадку як унітарної держави, не може мати громадянства чи підданства інших держав світу. Зрештою, з цією метою, з метою з'ясування офіційної позиції Конституційного суду і в цьому зв'язку для офіційного тлумачення статті 4 Конституції свого часу було звернення до Конституційного суду за цим тлумаченням. Минуло вже більше року, але рішення досі немає. Це, на жаль, дуже погано. Чому зараз виникають подібні законопроекти? Ви знаєте, що законопроекти на тему громадянства від президента України виникають вже не вперше. І, на жаль, немає єдиної чіткої картини, чого вони хочуть. То сувора заборона другого громадянства, множинного громадянства, то дозвіл на його отримання, то дозвіл на отримання, але певним категоріям, наприклад, певним громадянам держав Європейського Союзу, Канади, США і так далі.
Тобто єдиної позиції, на жаль, немає. І я би не радив розглядати цей законопроект до тих пір, поки не буде офіційного тлумачення з боку Конституційного суду. Принаймні цього варто було б дочекатися.
От законопроєкт, коли його анонсували, і зараз, коли подали, там прописано, що, наприклад, громадяни Росії, громадяни тієї країни, яка визнана країною-агресоркою, вони не зможуть отримати громадянство України. Але тут запитання від людей, які були поряд зі мною, і перше запитання, яке напрошується. Наприклад, завершується війна. Україна, Росія відновлюють дипломатичні відносини. Можливо, станеться диво, Росія визнає свою помилку, що вона розпочала війну, та і буде якимось чином за це відповідати. Що ж це таке виходить, що через кілька років, можливо, з Росії знімуть оцей додаток країна-агресорка, і громадяни Росії тоді зможуть отримати українське громадянство?
Насправді, я би сказав таку річ, що навіть наявність громадянства держави-агресора за великим винятком не може бути на 100% перешкодою для отримання українського громадянства. Я зараз вам наведу приклад. Олег Басілашвілі, Лія Ахеджакова, Юрій Дмитрієв, в'язень російського режиму, який відкрив світові урочище Сандармох, де були знищені цвіт української нації. Це історик меморіалу, який за абсурдними надуманими обвинуваченнями хибні досі перебуває у ув'язненні. От такі люди хіба не заслужили отримати українське громадянство?
Угу.
Я вам просто навів приклад і спростував цю тезу, постулат, який міститься в законопроекті. Я думаю, що до цього треба все ж таки ставитися не те, що вибірково, але все ж таки розумно, виходячи з певних принципів. Наприклад, принципів того, наскільки певний громадянин Росії отстоював інтереси України, наскільки він заслужив на отримання громадянства України. Приклад Дмитрієв. В особливому порядку йому точно можна було б надавати вже громадянство України. Без іспиту на державну мову, без іспиту на знання історії. Він це потім зробить пізніше. Більше того, він історію України набагато краще знає від багатьох українців.
Угу.
Це професійний історик. Тому я думаю, що до цього питання все ж таки треба підходити виважено. Але навіть отримавши українське громадянство, така людина повинна вжити заходів для відмови від свого російського громадянства чи громадянства будь-якої держави світу.
От в мене якраз ще було запитання про військових, бо там, знаєте, військові, які воюють за ЗСУ, іноземці, а вони теж зможуть отримати, наприклад, таке громадянство. Але серед тих військових є і росіяни, які все-таки воюють проти диктатора Путіна та проти його режиму, але вони все-таки є громадянами Росії. І тут запитання, коли вони захочуть отримати громадянство, чи отримають вони відмову, ну, за цим законопроєктом. Я розумію, що це дуже багато запитань, які мали, <laughs> напевно, пояснити в Офісі президента, щоб не мали на увазі.
Так, тобто вони отримають відмову, бо вони громадяни Росії, чи вони отримують схвалення, бо вони воювали на боці України?
Це питання непросте. Я поясню, чому непросте. Великою мірою багато чого залежить від того, який мотив, яка мотивація боротьби зі зброєю в руках таких російських громадян у лавах Сил оборони України. Якщо, наприклад, це мотивація бажання отримати громадянство України, стати громадянином нашої держави, бути патріотом нашої країни, пов'язувати своє майбутнє з Україною, це одна річ. І, очевидно, тут треба розглядати варіанти отримання ними українського громадянства, звісно, за умови припинення російського громадянства. Другий випадок, коли це патріоти Росії, які бажають добра своїй країні, які бажають демократичного розвитку цієї країни, і вони розуміють, що опір України, збройний опір путінському режиму – це єдиний реальний варіант, за якого цей режим, рашистський режим Росії може бути знищений. І тому вони зі зброєю в руках захищають свободу, як вони вважають, у Росії. І тоді виникає питання, навіщо їм українське громадянство? Адже вони пов'язують себе з Росією, з майбутньою Росією, не такою, яка є зараз. І на сьогоднішній день вони, безумовно, є союзниками, супутниками України у цій боротьбі. Тому я би це питання все ж таки розділяв на дві частини. Перше, яка мотивація таких росіян, які воюють зі зброєю в руках проти Збройних сил Російської Федерації на сьогоднішній день?
От також є запитання, які українців за кордоном, та? Тому що в цьому законопроєкті, наприклад, прописали, допоможе українцям, які вимушено виїхали, там, рятуючись від війни за кордон, повернутися назад додому. А у мене тут є запитання, бо я не дуже розумію, я, наприклад, не пригадую якісь такі випадки за кордоном, коли українців змушували отримати якесь громадянство іншої країни, бо ми рятуємося від війни, наприклад. Та? Тобто, мені здається, що там постійно продовжують посвідку на тимчасове, ну, оце тимчасове перебування продовжують постійно. Тут мені здається, якщо людина сама не захоче отримати громадянство іншої країни, ну то вона і не отримає його. Як це може допомогти повернути?
Ви цілком маєте рацію. Скільки б років, скільки б часу український громадянин не перебував за межами України, у нього залишається громадянство України, за винятком тих випадків, коли він добровільно набув інше громадянство. Якщо він не набув інше громадянство, в нього лише громадянство України і жодного іншого, У такому випадку нема жодної конституційної, законодавчої підстави для припинення громадянства України. Звісно ж таки, я вже згадав про те, про добровільне набуття громадянства іншої держави. Ще може бути випадок, коли він добровільно вступив на службу Збройні сили іншої держави, у поліцію, суддею цієї держави став і так далі. Тобто це мають бути такі якісь рідкісні випадки, але зазвичай людина десь знаходить якусь собі роботу за кордоном, чи робітником, чи інженером, чи лікарем, не знаю, ким би вона там не працювала, це точно не перешкода для того, аби змусити українського громадянина там набути інше громадянство. Має бути його добровільна воля. Але є один виняток. Виняток полягає в тому, що в окремих державах світу факт одруження іноземця з громадянином цієї держави може тягнути за собою автоматичне набуття громадянства цієї іноземної держави. Це дуже непоширена практика, але вона й існує інколи, існує ця практика. Що в такому випадку має бути? Я все ж таки думаю, що в такому випадку для громадянина України закон України повинен надати розумний за обсягом час, щоб цей громадянин України визначився. Хоче він зберігати громадянство України, чи хоче бути в іноземному громадянстві, щоб він визначився, яке громадянство його цікавить. Але цього, на жаль, в чинному законі немає. Як можна цю проблему вирішити? За допомогою двосторонніх міжнародних договорів України з такими іноземними державами, де вказати в цьому міжнародному договорі, що закон цієї держави про автоматичне набуття громадянства цієї держави внаслідок шлюбу не застосовується відносно громадян України. Я думаю, що такий варіант можна цілком застосовувати.
Добре, якщо цю ідею ухвалять, не знаю, ще під час війни, після завершення війни, не дай Боже, розпочнеться нова війна, військовозобов'язані, які є в Україні, вони знову не зможуть виїхати? Чи, наприклад, знаєте, коли все мирно в Україні, я українець, коли почалася війна, то для виїзду за кордон я вже німець, бо в мене є множинне громадянство.
Так, той, хто отримає іноземний паспорт, він може себе вважати громадянином іншої держави, попри те, що в нього є громадянство України. Але я нагадаю, що навіть у разі набуття іноземного громадянства громадянин України продовжує користуватися конституційними правами і свободами і зобов'язаний виконувати конституційні обов'язки до тих пір, поки не буде припинено громадянство України. А громадянство України в такому випадку припиняється лише указом президента України. Це існує спеціальний порядок, це не відбувається автоматично. От на цьому хочу наголосити. І у разі подальшому, давайте спрогнозуємо події, наприклад, припиниться дія воєнного стану, в майбутньому, не дай Бог, знову буде в цьому необхідність, знову якесь буде повномасштабне вторгнення, знову воєнний стан в Україні введений, то, звісно, з великою долею ймовірності, якщо не 100%, то принаймні 99%, в указі про введення нового воєнного стану, безумовно, буде обмеження на свободу пересування і виїзд за межі України. Це дуже ймовірний варіант у разі введення воєнного стану. Тому ми повинні розуміти, що паспорт іноземної держави тут не врятує. Більше того, у нас вже зараз паспорти закордонні, українські паспорти, вони містять біометричні дані. Ці ж біометричні дані містять закордонні паспорти. Тому з'ясувати, що це за людина і чи немає вона громадянства України, я думаю, за великого бажання це не складає труднощів.
Все, я дуже вам дякую. На жаль, 15 хвилин минули дуже швидко, як завжди. Андрій Магера, експерт Центру політико-правових реформ, був сьогодні з нами. Говорили про законопроєкт про множинне громадянство, який вніс до Верховної Ради президент Володимир Зеленський. Власне, на жаль, немає зараз ніяких пояснень від Офісу президента. Ось, але ми сьогодні з'ясували деякі спірні моменти, які нас цікавили. Нагадаю, що слухати маркер подій можете у будні 9:15, 16:15, 17:15. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Можете і прокоментувати це відео. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.